Вітаю на уроці математики. Сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Налаштуємося на наш урок. Увімкніть, будь ласка, улюблений мультфільм. Для цього обчисліть, будь ласка, вирази. чотири додати п'ять, дев'ять, два додати шість, вісім, дев'ять відняти шість, три, сім додати три, десять, вісім відняти шість, два, <clears throat> десять відняти три дорівнює, дорівнює сім. Давайте ми з вами подивимося на екран. Перед нами з'явилися курчатка. З'ясуйте, яка стрічка довша. Ця стрічка довжиною один, два, три, чотири, п'ять. п'ять сантиметрів. А ця стрічка один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ця стрічка сім сантиметрів, або ми можемо сказати, друга стрічка <clears throat> на два сантиметри більше, ніж перша наша стрічка. Діти, скажіть, а за допомогою чого ми можемо з вами перевірити довжину цієї відрізки? За допомогою так, нашого ока або за допомогою лінійки. Зараз ми з вами попрацюємо нашими оченятками. Порівняйте довжини відрізків на око. У нас є з вами три відрізки.
За допомогою оченяток, будь ласочка, порівняйте та наведіть довший від першого, у нас є перший відрізок, а треба знайти довший та навести його синім олівцем. А коротший відрізок за перший наведіть зеленим олівцем. Ми з вами не завжди можемо виміряти довжину просто на око. Для цього ми можемо з вами скористатися певним предметом, лінійкою. Вірно? Вірно. Давайте ми з вами зараз попрацюємо в посібнику на сторіночці тридцять вісім. Виміряй довжини відрізків за допомогою моделі сантиметра. Пригадуємо, один прямокутничок – це у нас один сантиметр. Попрацюємо з зеленим відрізком. Хто нагадає, що таке відрізок? Відрізок – це частина прямої лінії. У відрізка є початок і є кінець. Рахуємо за моделлю сантиметра. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас з вами шість прямокутничків. Якщо один прямокутник – це один сантиметр, у нас з вами шість прямокутників. Скільки це сантиметрів? шість сантиметрів. Дивимося блакитний. Один. Порахуйте, скільки прямокутників. Чотири прямокутники, отже, синій відрізок довжиною чотири сантиметри. І рожевий, і рожевий відрізок. Рахуємо прямокутники. Рожевий прямокутник має сім Тобто сім сантиметрів. Не завжди зручно вимірю-, вимірювати за допомогою ока, за допомогою моделі сантиметра. Ми можемо застосовувати прилад, який є в нашому пеналу. Це лінійка. Давайте подивимося, як вимірювати довжину відрізка, працюючи з лінійкою. Перед нами жовта лінійка. Погляньте, будь ласка, яке число з лівого боку найперше на кожній лінійці? Нуль. Нуль. Вимірювати ми з вами кожного разу починаємо з позначки нуля. Подивіться, як розташовані далі числа на лінійці. Числа на лінійці розташовані на однаковій відстані. Відстань між числами, між двома числами у нас з вами один сантиметр. Від нуля до одного один сантиметр. Кожен сантиметр має маленькі позначення, маленькі рисочки. Від нуля давайте порахуємо до одинички, скільки рисочок вміщується. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і доходимо до одинички десять. десять маленьких позначок утворюють один сантиметр. Давайте поглянемо. У нас є відрізок рожевого кольору. Як же вимірювати за допомогою лінійки? Ми маємо прикласти нашу лінійку до відрізка, який нам з вами потрібно виміряти. Обов'язково початок нашого відрізочка, оця ліва крапочка, має збігатися з позначкою нуль. Не з позначкою один, не з початком лінійки, а обов'язково з позначкою нуля. Приклали. Далі ми з вами шукаємо кінець, кінець нашого відрізка. Ось друга крапочка.
Дивимося, з якою цифрою збігається кінець нашого відрізка. Цей відрізок у нас збігається з цифрою десять. Тобто ми можемо сказати, що цей відрізок довжиною в десять сантиметрів. Погляньте, будь ласка, на інший відрізок зеленого кольору. Чи правильно вимірюють довжину цього відрізка? Ні, тому що початок має збігатися з нулем, а тут у нас початок збігається з одиничкою. Запам'ятовуємо, для початку відрізка нам потрібно знайти нулик та лінієчку, прикласти нуликом до початку відрізка. Трошки перепочинемо, виконаємо дві рухливі вправи. Продовжуємо працювати з лінієчкою. Перевірте, чи правильно визначили довжини відрізків. Рожевий відрізок. Бачимо, що початок відрізка збігся з нуликом. Кінець відрізка припав на цифрі сім. Дивимося, цей відрізок сім сантиметрів. Вірно. А блакитний відрізок чи правильно виміряли? Початок збігається і кінець припадає на число десять. Зараз за допомогою лінійки виміряйте довжини відрізків. Сторінка тридцять дев'ять. Пам'ятайте, що прикладати лінійку слід так, щоб з початком відрізка збігалася у нас нульова поділка. нуль, а не початок самої лінійки. Виміряйте довжину цих трьох відрізків та запишіть результати. Давайте подивимося, яку ж довжину має синій відрізок.
Синій відрізок два сантиметри. Зелений відрізок п'ять сантиметрів. І рожевий відрізок шість сантиметрів. В мене вийшла така довжина. Яка довжина вийшла у вас? Щось давно ми з вами не порівнювали та не згадували арифметичні дії. Давайте пригадаємо, які арифметичні дії ми з вами знаємо. Арифметичну дію додавання та арифметичну дію віднімання. На сторіночці тридцять дев'ять виконайте, будь ласка, наступне завдання. Вставте пропущені знаки плюс або мінус. Попрацюємо самостійно. Для цього поставте відео на паузу. Давайте подивимося, що ж вийшло. шість додати три дорівнює дев'ять. сім відняти три дорівнює чотири. п'ять відняти три дорівнює два. сім додати два дорівнює дев'ять. п'ять додати два. три додати три. вісім відняти три. чотири додати один. Третій стовпчик. Вирази на дві дії. дев'ять додати один. Це буде десять. десять відняти три дорівнює сім. сім відняти три. Це буде чотири. чотири відняти три дорівнює один. п'ять додати два дорівнює сім. сім додати три дорівнює десять. вісім відняти один – це буде сім. сім додати два дорівнює дев'ять. Сьогодні ви також можете виконати онлайн-завдання. Для цього відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані.
Сьогодні ми з вами на уроці користувалися яким приладом? Лінійкою. Скажіть, будь ласка, коли ми можемо користуватися лінійкою? А якими правилами потрібно користуватися тим діткам, які вперше взяли до рук цю лінійку? Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу на сьогоднішньому уроці. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.